День перший. Це, коротше, буде такий влог про те, як я шукаю добу бронзи, зрубну культуру. От саме тут, на цій галявині, десь стояли їх хати. Можливо, тут вони виливали навіть вироби з бронзи. Але от це все мені предстоїть дізнатись. Буду знімати по дням, там день перший, день другий, день третій, допоки я не знайду свідчення про те, що тут дійсно жила стародавня культура. А вона тут жила, тому що тут вже знаходили щось. Але сама велика проблема тут у тому, що тут дуже-дуже багато культурних слоїв. Бачите, сьогодні я буду зі снайперкою ходити, вибирати все те, що тут поверх таке крупне, копати майже всі сигнали. От, собственно, так і буде це. Господи, я так тобі вдячний за те, що ти мені подарив таку можливість займатися таким хобі чудовим. Це просто, друзі, це такий кайф, <laughs> я не знаю. Зараз покажу вам сигнал. Ну, от я ж, це день перший пошуку 97. Ну, це якась здорова залізяка. Просто дзвенить як колір. Зараз буду викопувати. Зараз буду викопувати. Це ж оце я шукаю тут доба бронзи. Ну тут дуже, ну, понятно. Ось що це звеніло. Алюмінієва якась банка. Підійшов ось я до цієї, ось бачите, тут така як ямка, воно як впадина. Я не знаю, оце вся галявина, оце вся тут. Отут типу поселення було. Тут річка була раніше, і туди далі вона текла. І далі, далі там теж є поселення зрубної культури. От у мене питання, може в кого є які, скажімо так, рекомендації. Бо тут ось я бачу, от якщо, ну, вам може погано видно, але тут є такі як трошки возвишеність, заниженість, возвишеність, заниженість. Чи ближче до річки треба ходити шукати, чи десь от на якихось холмиках таких, як оцей ось в 15 метрах від мене. Ну не знаю, я ще нічого не знайшов. Ну кусочок кераміки, уламок там, потім що, якісь такі ковані гвіздки, ну це царизм, скоріше за все, бо тут багато жило, скажімо, тут великий культурний слой. В общем, поки що я ще нічого не знайшов. Буду знімати, так як посерійно, випускати і шукати. Треба ще ж, бачите, ось вибрати отакий весь смітник, крупний такий, що може просто заважати. Ну, в общем, Так і робимо. Поки що у нас як іде зачистка, потім може щось толкове знайду з великою катушкою прям. Продовжую коп. Друзі, я не знаю. <laughs> Це таке хобі прикольне. Можна ще й вивчати цих, як їх, ну я не знаю, сімейство ящерок як називається. Ось бачите ящерка. Вона жива. Вона на спячці. Представляєте, я не знав, що ящерки зимують в спячки. Я думав, вони от там живуть, як-то залишають яйця, а наступне покоління вже вилупляється. А вони ще, оказується, зимують. Ну, я її закопаю обратно. Зараз сигнал дістану, що це. Так, друзі, ну ось. Трошки більше штика, кусочок желізки. Ну, ти пойми, що це. Щось коване, старе. Ящерку закопав. Все, перезимує. Зустрінемося весною, дорогенька. Зараз покажу. Оце то, що я викопую тут, бачите, як тут можна щось знайти. Поки не вибереш оце сміття все. Потім я це все заберу. Желізо, здам на метал. А ось зараз такий сигнал. По суті, ну прикольний. Зараз буду копати. Він вроді й чорний. Потеряв. О. Во, проскакує повище. Оце у мене режим глибина. Тут нельзя спішити. То 70, то чорний. Зараз буду копати. Так, ну, друзі, ось така фігнюшка. Не знаю, що це. Ну, це желізна, по-моєму. Така якась як ключ чи що. Старий ключ. Такого в мене ще не було. Копаємо далі. Ну от, до речі, то, що я знаходжу, ну так, просто візуально. Ну це точно з якогось горщика, походу. І непонятно, який це період.
Це вже, по-моєму, таке оранжеве, ну це, мабуть, більш современне, а там Бог його зна. Ну, коротше, собираю. Ось це місце. Ще один був сигнал. Такий гвіздок. От ви знаєте, я скільки вже гвіздків знаходив, кованих саме. Я от не зрозуміло. Такий я вперше знайшов, чесно вам кажу. Вони в основному трошки інакше ковані ті гвіздки, а це якось другої роботи. Може, і період трошки другий, не знаю. Так, непоганий сигнал. Такий, як наче медь, не медь. 50 з чим-то. Сейчас. Сейчас. Що це? Та ё-моё. Та ё-моё. Де ж ти есть? Ага. Гільза. Гільза. Що тут тільки не було, блін, на цій землі. Тут поки дориєшся до цієї давнини, це треба вирити тут, я не знаю. Ну. Фух. Такий сигнал, друзі. Короче, не знаю, що ще не можу доритися, вже глибина така, це ближе до річки. Ну, вже більше штика. Фу, я вже поставив режим глибини, то на 4 тонах ходив. І такий вроді цвітний, не цвітний. Непонятний. Ну, буду копати. Може, що й цінне. Ну, дивіться, яка яма. І ось о, що це, блядь? Що це таке? От, ну от реально. І що воно тут робить? Чи поняття не имею. Був сигнал. Ну, він не глибокий був. І ось я знайшов такий от оплавок. Він похожий на бронзовий оплавок. Тому що це кольоровий метал. Можливо, десь тут рядышком вони виливали собі якісь вироби, треба тут внимательно ходити. Друзі, ось зараз буквально ось метр від того оплавка, ось сигнал.
Якийсь дуже странний, не характерний для анфібіо, тому що я вже з ним півроку і, чесно, тобто глибоко, як звучить як кольоровий. Ну, зловив я його на чотирьох тонах. Ось провіримо. Вообще без VDI. Сейчас буду копать, подивимося, що там, ну, не знаю. Короче, був оплавок, просто желізний. Не знаю, що він так звучав, може якийсь фантом або глюк. Ну, в общем, все. Сьогодні вже підходить до завершення мій день. Поки що я нічого такого не зацепив. Буду продовжувати тут ходити. Можливо, треба буде ще з кимось, щоб було більше покриття. І може прилад треба більш глибокий або катушку більш глибоку. Ну, нічого, зато класно сьогодні провів час, погода взагалі клас. Так що будемо збиратися додому. Друзі, підписуйтеся на мене. Далі буде ще більше цікавіших відео. Кому цікаво, підписуйтесь. Все, всім бажаю гарних свят і гарно провести час з сім'єю, з усіма рідними, близькими, друзями. Все, всім пока.